Добрий день, діти! Сьогодні ми розпочинаємо урок інформатики і нову тему «Об'єкт, властивості об'єкта». Наш урок на тему текстові редактори, середовище для читання текстів, закладки в тексті, цитати. Що таке текстовий редактор? Сьогодні ми дізнаємося про електронні документи, з'ясуємо, що таке текстові документи, ознайомимося з текстовим редактором. Словничок нашого уроку – текстовий документ і текстовий редактор. Дізнаємося про електронний документ. Сучасний світ важко уявити без документів. У них фіксуються відомості, події, явища нашого життя. У кожного з нас є свідоцтво про народження. Це наш перший офіційний документ. Табель успішності, учнівський квиток – теж знайомі всім нам документи. Документи можуть бути не тільки паперовими. За допомогою різноманітних технічних засобів створюють також фото, кіно, відео, документи тощо. Документи, які опрацьовуються, зберігаються за допомогою комп'ютера, називають електронними. Вони можуть містити текстову, графічну, звукову, мультимедійну інформацію. Поміркуємо, за допомогою яких технічних засобів ми вміємо створювати електронні документи. Правильно, за допомогою комп'ютера, мобільного телефона, планшета. Добре. Дізнаємося про текстові редактори. Із часів виникнення писемності робота з текстами стає важливою складовою діяльності людей. У давнину переписуванням текстів займалися писарі. З винайденням друкарського верстата, а потім друкарської машинки, процес створення документів прискорився, а з появою комп'ютера значно полегшився. Розгляньте малюнки, діти, і згадайте, що ви знаєте про роботу з текстами в різні часи. Ну, на першому малюнку ми бачимо, що колись, коли ще не було електрики, світла, люди писали перами при свічках. Потім, коли з'явилося світло, винайшли світло, винайшли друкарську машинку, люди набирали тексти на друкарській машинці. Потім винайшли комп'ютер. І зараз уже ми маємо змогу набирати текст на комп'ютері.
Для створення, опрацювання і зберігання текстів призначені спеціальні комп'ютерні програми, текстові редактори. Розгляньмо значки програм, призначених для роботи з текстами. Які програми тобі вже знайомі? Вам уже знайома програма Блокнот, ну і, я думаю, Word. Особисто я користуюся програмою текстовим редактором Word. Електронні документи, створені за допомогою зазначених програм, називаються електронними текстовими документами або, або просто текстовими документами. Перший буквар, до речі, визначну пам'ятку східних слов'ян, видав у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році першодрукар Іван Федоров. Першу друкарську машинку було розроблено понад триста років тому в Англії. Щороку першого березня відзначають День друкарської машинки. А тепер закріпімо вивчене. Перше запитання. Яке призначення текстових редакторів? Правильно, текстові редактори призначені для створення, опрацювання і зберігання текстів. Це спеціальні комп'ютерні програми. Друге питання. Які текстові редактори ти знаєш? Нам вже знайомі редактори текстові Блокнот, Word, WordPad, KidsWriter, LibreOffice Writer. Третє питання. Які об'єкти містить вікно текстового редактора? Ось я розгорнула вікно текстового редактора Word. Які об'єкти містить вікно цього текстового редактора? Ми бачимо файл. Звідси ми можемо роздрукувати наш документ, наприклад, зберегти, просто зберегти, зберегти як якийсь певний вид файлу, Головна, об'єкт головна. За допомогою інструментів цього об'єкта ми можемо вводити текстову і графічну інформацію, вставляти якісь об'єкти, фігури, рисунки, діаграми в об'єкті вставка. Є об'єкт конструктор, макет. Макет документа можна змінити, змінити поля документа, орієнтацію нашого аркуша, розмір, колонки додати. Об'єкт покликання. Можна вставляти покликання за допомогою інструментів цього об'єкта, зноски робити в документі тощо. Ще є об'єкт розсилки, рецензування, вид, довідка тощо. Розв'яжімо логічну задачу. Розгадаємо ребуси і складімо слова з букв відгаданих слів. На першому малюнку у нас зображено дощ, але остання літера нам не потрібна. Отже, до. Далі у нас зображена куля. Нам потрібно лише дві літери із чотирьох, перші дві. До Q. Далі літера М. Далі зображено пень, але нам потрібні лише дві букви, друга і третя. Н. Документ. І ще один ребус. Дерево, але навпаки, значить, ми читаємо слово з кінця. О, В, О, В нам не потрібно. Оверед. Трактор, перші дві літери нам не потрібні. У нас вийшов редактор. Чудово, ми сьогодні гарно попрацювали.
Розглянули тему текстовий редактор, познайомилися, які документи називають електронними. Запам'ятали, що за допомогою комп'ютера, мобільного телефона, планшета можна створювати електронні документи. Колись наші пращури документи створювали на друкарських машинках, а ще раніше, коли лише з'явилися перші книжки, то їх писали від руки за допомогою пташиного пера. Зараз існує безліч текстових редакторів, такі як Блокнот, Word, WordPad, KidsWriter, LibreOffice Writer, які допоможуть створити електронні документи. Вдома ви виконаєте практичне завдання до уроку, а саме ознайомитися із середовищем текстового, текстового редактора. Порядок виконання такий. Треба запустити редактор Word. Друге, ознайомитися з об'єктами вікна текстового редактора, зіставити його з вікном е, програми Microsoft Office Word дві тисячі десятого року, поданим ось нижче. Ми бачимо, які тут є об'єкти. Під цифрою один панель швидкого доступу, під цифрою два вкладки, рядок заголовка, кнопки керування вікном, робоча область, де створюється сам документ, і смуги прокручування. Далі нам пропонується запустити текстовий редактор Блокнот. Або можна інший, але краще Блокнот. Зіставити відкриті вікна двох текстових редакторів і знайти однакові об'єкти. Тобто порівняти, які об'єкти у нас в наявності у Microsoft Word і які в блокноті. Завершити роботу з програмами і зробити висновок, як запустити текстовий редактор і які об'єкти містить його вікно. Висновок треба записати в одному реченні. Дякую всім за увагу. До побачення.